Так, ну що, банда, любі друзі, ласкаво просимо, заноси заносимо. Інвестую в бананзу 100 тисяч гривень, але перед тим, як ви це побачите, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте по максимуму лайків. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал по ссылці в опису під цим відео. Там також буде багато цікавого. Ну, а в мене для вас просто найкайфовіші, найсуперові плюшки-бонуси, які вас чекають в закріпленому коментарі під цим відео. Такого ви не знайдете ніде, ні в кого. Ви будете приємно вражені. Але встигайте, тому що бонуси тимчасові. Ну що, ми розпочинаємо. Ще раз нагадую, 100 тисяч гривень буду інвестувати зараз в літню бананзу, тобі ж 5 бонусок по 20 тисяч гривень на вкус аромат. Поглядім, подивимося, чи занесе, чи не занесе, це вже інше питання. Але як... Ух ти, серця! Йоли, це гарно, це початок прям як треба. 6х, 12 тисяч з половиною гривень, сенсаціонал. Йоли, хто би міг подумати, непогано, розпочали прям здраво. Бодренько, я б сказав би. Такс. Непогано, 13 200. Ну, слухайте, чудово. Чудово, я би сказав. Гарно грає. Так, трішки я зроблю десь отак от. Гарно грає. Виноград, банани, сливи, та все. Давай огурці, помідори, кокоси, все беремо. Так, ну слухайте, навіть перший блін і не комом, як зазвичай це у мене щось відбувається. У мене в цих челенджах я вже звик, знаєте, по класиці перша бонуска просто улітає кудись письмо в нікуди, понял? Ну, зрозуміло, це як інвестиція йде. А тут не тут то було, не тут то було, прям заграло. Прям майже x200 відставки, це фіксуємо прибуток, що я вам скажу, любі друзі. Ну що, друга бонуска, підряд 20 тисяч гривень на вкус аромат. Поглядім, подивимося. Я сподіваюся, що як мінімум не гірше, чим минула вона зіграє. Так, ну що, залітай, кума, поки кума нема, давай. Ех, яблука не хватило, що ж ти. Що ж ти так і не хватило? Пойдет. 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 Куда только пойдет, вообще не можу зрозуміти. Не можу зрозуміти, куди воно пойдет. Ну, кудись воно пойдет. Так, 2900, але це зовсім щось не камільфо.
Мені здається, так, друга бонуска все ж таки набагато гірше відіграла. Хоча ікси показували як треба. Але. Так, ну вийшли ми в плюс-мінус з чим і зайшли, так? Ну що, третя бонуска підряд за 20 тисяч гривень. І дивіться, ще нагадую, любі друзі, якщо, так сказати, крапка не буде поставлена, так сказати, якщо буде незрозуміло, в виграші ми чи не в виграші, я думаю, ми ще й зафіналимо шостою бонускою. Ну, поболее, знаєте, пограмотніше, візьмемо так, подороже. Щоб глаз порадувало і дуже сподіваюся, мій, так сказати, фінансовий кошельок також гаманець, ну, щоб розривався від грошей. Чого і вам всім бажаю. Так, найс. Найс, це у нас найс. Найс ми полюбляємо. Ну що тут? Арбузи, банани, виноград. Ні, не доїхав виноград. На X20 непоганий X, але ж сигровочка мала бути поцікавіше. О, виноград буде. О, ще ікси потрібні. Ну, блін. Вроді би щось і не, так сказати, не сильно і засмучує, але хотілося б. О! І не О, а от ікса немає. Вроді щось і грає, але щось йому не вистачає. Отут ретригер потрібен, а ні ретригер, ні ікса, так сказати. Хотів сказати і ретригер, і ікса, і получив ні одне, ні друге. Ну це ж таке, ну це ж таке. Такс. Непогано. Так, ну це окуп. Це вже бонуска окупилась, третя як мінімум. Ух ти, йохшеньки, бабаєньки. Який же ж ікс хороший нам з'явився перед нами, але грав, грав і не дограв. Так, любі друзі, що у нас? По счету вже по рахунку четверта бонуска підряд, 20 тисяч гривень. Поїхали, погнали, подивимося, поглядім, узрім, щось давно не було ретригерів, давно не було 50-х іксів, щоб вони заграли, тому чекаємо. Чекаємо, дуже сподіваюся, що вони будуть загравати. Так, погнали, поїхали. Ну що? Ну що? Ага. Хорошо. Сливи потрібні. Хорошо, ікси давай! Ну, непогано, непогано. Ця бонуска точно, точно, мені здається, щось підзанесе. Сенсаціонал. Прям як треба, прям як має бути. Ну, повинна заносити. Прям, ну, потенціал бачу у неї такий гарний. Ще виноград зараз виноград під'їде і... Ой, хорошо-то как. Ой, здорово. І ще ікса. Та ну, блін. Ні, ну, гріх жалуватись, так сказати, заноси непогано. Тому, любі друзі, давайте так Зробимо. Хто тільки приєднався, обов'язково, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте по максимуму лайків, а в мене для вас, в свою чергу, найкайфовіші суперові плюшки, бонуси, які знаходяться в закріпленому коментарі під цим відео. Встигайте, бонуси тимчасові. То, що ви будете приємно вражені, я вам гарантію даю мільярд відсотків. Єдине, що встигайте. Закріплений коментар по ссылці забираємо. Так, ще 4 оберти. Ну, ретригер би. Ретригер би нам піймати, спіймати, і було б все як має бути. Ага. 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 Так, ну, хоча б до 30 тисяч зараз би добити його. Але ні. Не добили, не дожали. Ну, дивіться, в будь-якому випадку ми в плюсі. П'ята бонуска фінальна за 20 тисяч гривень. І ще шосту бонуску я буду брати, так сказати, як треба, як має бути. Фінальна бонуска буде, ну, по-взрослому. Тому, любі друзі, в будь-якому випадку чекаємо. Зараз буде шоу. Дуже сподіваюся, що шоу буде таке, що мій гаманець від цього шоу тільки збільшиться. Ну, давайте так, менше тексту, більше діла. Сподіваюся, що бананза мене чує. Сподіваюся, що не переночує в мене бананза, а, так сказати, видасть ікси з моїх інвестицій. Йоли, пали, скільки іксів вона видала, але зацепу не було. Ти що граєш? Ти що це таке? Що вона зробила в цій бонусці? Що вона корисного зробила в цій бонусці? Я щось не зрозумів зовсім. А ретригер, давай ретригер, дуже потрібен. Ой, ні ікса, ні ретригера. Це було, звісно, не так, як треба, не так, як має бути. Так, ця бонуска замазалась. Недоречно. Давайте так, прокрутимо пару спінів. Пару спінів. І як і обіцяв, любі друзі, бонуска буде шалена зараз. Ну, прям, прям шалена. Тому пристегніть ремні. Дуже сподіваюся, що ми взлітаємо. Любі друзі, обов'язково напишіть в коментарях, який хочете наступний слот, щоб я проштурмував, так сказати, своїм челенджем. Ну а зараз обов'язково піддержіть мене лайком, обов'язково підпишіться на цей канал. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал по ссылці в опису під цим відео. А, любі друзі, саме в закріпленому коментарі під цим відео по ссылці забирайте найкрутезніші, найкайфовіші плюшки, бонуси, які вже на вас чекають. Єдине, що вони тимчасові, але те, що ви будете приємно вражені, з мене гарантія мільярд відсотків. Ну що, погнали, 50 тисяч гривень, як і обіцяв, шоста фінальна бонуска, так сказати, закріпітельна. Я тебе прошу, бананза, зроби гарно. Зроби прибуток, зроби так, щоб очі світились, щоб очі горіли і гаманець прям розпирав від грошей. Такс. X16, X16. Можна було і краще б, звичайно, але ну що маємо, то маємо. Такс.
Ну, непогано, непогано, суперб. Суперб, шкоду суперб я як мінімум виграв. Тому завтра буду дзвонити менеджеру, казати: давай мою шкоду суперб. Так, ну тут щось має бути прям гарне. Давай оцю ще трапецію, чи як воно. 12 тисяч ще зверху. 47. Ну вже майже окупили, але ж нам хотілося б занести. Хотілося б підзанести прям гарно. Щось ретригер. Ух ти, серця! Два символа сердець не хватило. Давай ретригер. Давай ретригер, лупи. Лупи ретригер. Виноград ще буде. І ретригер. Та йоли-пали, не добили. Ну, плюсова, бонуска плюсова, але хотілося б, звичайно. Ух ти, ух ти, ух ти! Ти що робиш, та? Ай, пісня! Ошалеть, що робить, 52 тисячі гривень, сенсаціонал! Обов'язково, любі друзі, хто ще не підписаний на цей канал, обов'язково підпишіться, поставте по максимуму лайків. А в мене для вас, ще раз нагадую, найкрутіші, найкайфовіші плюшки, бонуси, які чекають вас в закріпленому коментарі під цим відео по силці. Єдине, що встигайте, бонуси тимчасові. Те, що ви будете приємно вражені, гарантія з мене просто мільярд відсотків. Те, що зараз зробила бананза, ай ти, ух ти, ципа, 106 тисяч гривень занос просто як з куста. Любі друзі, це просто фантастика. Ну, сказати більше нічого. Кайф, просто кайф.